Ти проводиш дуже приємний день. Благословенний. Потім хтось зливає операцію.
Видаліть одну ракову пухлину, лише щоб знайти іншу.
Це не розмова, яку ми повинні вести зараз.
Бувай. Бувай.
Я йду за активом ЦРУ, який був захоплений.
Це твоя перша місія в театрі війни? JTAC друга. Зроби мені послугу. Тримайся. Останнє, що нам потрібно в цьому офісі, це рятувати твою дупу.
Хто ці хлопці? Ти йому не заздрити.
Він передасть через 5.
Я готовий. Я буду підніматися в небо.
Її до нього.
Так, я переїжджаю.
У нас проблема! 123, 12 година! Наближається!
Розумно писати.
Чекаю на тебе там, чекаю на тебе саме тут, гравцю.
Гарний хлопчик. Тобі треба рухатися, сину. Давай, солдате. Тримайся, добре.
Чорний дрізд, можеш залишитися в районі! Нагіні, давай, давай!
Бувай, бувай. Плейбой, ти поранений. Не можеш говорити зараз. Я розумію. Це не те місце, де ти хочеш бути. Не тут. Не тут.
Три вороги наближаються до вас.
Не рухайтеся. Немає шансів, що я це зніму. Тренування пам'яті.
Це буде непривабливим.
Нашим пріоритетом є захист чоловіків та жінок, які служать цій країні.
2, 1.
Бувай.
Тобі треба рухатися, чоловіку. Вставай і йди.